Євангелія від Йоанна, розділ 4. Коли ж Господь дізнався, що фарисеї зачули, начебто Ісус більше збирає і хрестить учнів, аніж Йоанн, хоча не хрестив же Ісус сам, лише учні Його, то полишив він Юдею і подався знову до Галилеї. А треба було йому переходити Самарією. Отож прибув він до одного міста в Самарії, яке називається Сихар, неподалеку поля, наданого Яковом синові своєму Йосифові. Була там і криниця Якова. Натомився з дороги Ісус, тож і присів біля криниці. Було ж під 6-ту годину. Надходить же жінка з Самарії води взяти. Ісус до неї каже: «Дай мені напитися». Учні ж його пішли були до міста харчів купити. Отож каже до нього жінка самарянка: «Юдей ти, а просиш напитися в мене, жінки-самарянки». Сказала так, бо не мають зносин юдеї з самарянами. Ісус у відповідь сказав до неї: «Була б ти відала про дар Божий, і хто той, що каже тобі: „Дай мені напитися“, то просила б сама в нього, а він дав би тобі води живої». Мовить до нього жінка: «Ти й зачерпнути не маєш чим, пане, та й криниця глибока. То звідкіля б у тебе вода жива? Чи більший ти за батька нашого Якова, що дав нам криницю оцю, і сам пив з неї, а й сини його ще й, і товар його?» А Ісус їй у відповідь каже: «Кожен, хто оту воду п'є, знову захоче її пити. Той же, хто нап'ється води, якої дам йому я, не матиме спраги повіки. Вода бо, що дам йому я, стане в ньому джерелом такої води, яка струмує в життя вічне». Говорить до нього жінка: «То дай мені, пане, тієї води, щоб не мала я більше вже спраги, та й не ходила сюди черпати».
Піди ж, мовить до неї, позви чоловіка свого, та й повертайся сюди. Озвалася жінка та й каже йому: Нема в мене чоловіка. Добре ти мовила, відрік їй, не маю чоловіка. 5 бо мала ти чоловіків, та й той, що тепер у тебе, не чоловік він тобі. Правду ти мовила. А жінка й каже до нього: Бачу, пане, пророк ти. Батьки наші на оцій горі поклонялися, ви ж говорите, в Єрусалимі, мовляв, місце, де поклонятися треба. Ісус до неї: Повір мені, жінко, надходить час, коли ані на оцій горі, ані в Єрусалимі будете ви поклонятися Отцеві. Поклоняєтесь ви, не знавши кому, а ми поклоняємося, знавши кому. Від юдеїв бо і спасіння. Та надійде час, ба вже й тепер він, що справжні поклонники Отцеві кланятимуться у дусі і правді. А таких поклонників і шукає собі Отець. Бог є дух. Ті, що йому поклоняються, повинні у дусі і правді поклонятися. Жінка каже до нього: Відаю, що має прийти Месія, чи то Христос. А прийде, то все і звістить нам. А Ісус їй: То я, що говорю з тобою. Тоді надійшли його учні і дивувалися, що розмовляв він з жінкою. Не спитав, однак, ані один, чого хочеш від неї або чому розмовляєш із нею. Жінка ж покинула свій глечик, побігла в місто та й каже людям: Ідіть-но і подивіться на чоловіка, що сказав мені все, що я робила. Чи, бува, не Христос він? І вийшли з міста і подалися до нього. А учні тим часом заходилися просити його, кажучи: Їж, учителю. Він же їм каже: Їстиму їжу я, незнанну вам. Учні тоді заговорили один до одного: Може, хтось йому приніс їсти? Їжа моя, каже до них Ісус, волю чинити того, хто послав мене, і діло його вивершити.
Чи ви ж не кажете: ще 4 місяці і жнива настануть? А я вам кажу, підведіть очі ваші та й погляньте на ниви, вони вже для жнив доспіли. Вже і жнець бере свою нагороду, плоди збирає для життя вічного, щоб сіяч із женцем укупі раділи. Правильна і приказка до цього: один сіє, а жне хтось інакший. Послав же я і вас те жати, коло чого ви не трудилися. Інші трудилися, ви ж у їхню працю вступили. Численні ж самаряни з того міста увірували в нього за слів жінки, яка посвідчила: «Сказав мені все, що я робила». Тож коли прийшли до нього самаряни, то просили, щоб лишився в них. Він і лишився на 2 дні там. Та й багато більше увірували за його слова. Жінці ж вони сказали: «Віруємо не через твоє оповідання, самі бо чули і знаємо, що направду він світу Спаситель». А по 2 днях вийшов він ізвідти в Галилею. Сам бо Ісус посвідчив: «Немає пошанування пророк у своїй батьківщині». Коли ж прибув у Галилею, то прийняли його галилеяни. Бачили бо все те, що вчинив він був на святі в Єрусалимі. Вони бо теж ходили на те свято. Він же подався знов у Кану Галилейську, де ото був перетворив воду на вино. А був один царський урядовець, син якого слабував у Капернаумі. Зачувши, що Ісус прибув з Юдеї в Галилею, прийшов він до нього та й заходився просити, аби прибув і оздоровив його сина, той бо мав уже вмирати. Ісус і каже до нього: «Не увіруєте, якщо не побачите чудес та див». А царський урядовець йому: «Господи, піди, поки не вмерла моя дитина». Промовив Ісус до нього: «Іди, син твій живий». Повірив чоловік слову, що вирік йому Ісус, та й пішов собі. А коли був уже в дорозі, слуги, що йому назустріч вийшли, сказали йому, що син його живий, здоровий. Він же спитав їх, о котрій годині йому полегшало.
«Учора ввечері о 7 годині пропасниця його полишила», сказали вони йому. І зрозумів батько, що саме о тій годині сталося те, коли ото Ісус йому сказав: «Син твій живий». І увірував сам та й увесь дім його. Це ж друге чудо вчинив Ісус, повернувшися з Юдеї у Галилею. Перше послання до Тимотея, розділ 4. Дух виразно каже, що за останніх часів деякі відступлять від віри і пристануть до духів обманних і навчань бісівських. Зведені лицемірними брехунами з таврованим сумлінням, вони заборонятимуть одружуватися і велітимуть стримуватися від страв, що їх Бог створив для вірних і для тих, які спізнали правду, щоб їх споживати з подякою. Бо всяке Боже створіння добре, і слід нічого не відкидати, коли його з подякою приймати, бо воно освячується Словом Божим і молитвою. Як будеш усе це братам викладати, то будеш добрий слуга Христа Ісуса, годований словами віри та доброї науки, якій ти був завжди вірним. Що ж до нечистих бабських байок, то ти їх вистерігайся. Вправляйся у благочесті, бо тілесна вправа мало корисна, а благочестя на все корисне, бо має обітницю життя теперішнього і майбутнього. Вірне це слово і повного довір'я гідне. На це бо і трудимося та боремося, тому що ми поклали нашу надію на живого Бога, який є Спасителем усіх людей, особливо ж вірних. Це наказуй і навчай. Ніхто твоїм молодим віком хай не гордує, але будь зразком для вірних у слові, поведінці, любові, вірі і чистоті. Заки я прийду, віддавайся читанню, умовлянню та навчанню. Не занедбуй у собі дару, що був даний тобі через пророцтво з накладанням рук збору пресвітерів. Про це міркуй, будь увесь у цьому, щоб поступ твій усім був очевидний.
Пильнуй себе самого та навчання. Дотримуйся цього, бо, робивши це, спасеш себе самого і тих, що слухають тебе. Псалом 13. Доки, о Господи, зовсім будеш мене забувати? Доки ховатимеш лице Твоє від мене? Доки журбою буду терзати мою душу, тужити щодня серцем? Доки мій ворог буде зноситись надо мною? Зглянься і вислухай мене, о Господи, мій Боже. Просвіти мої очі, щоб не заснути смертю, щоб не сказав мій ворог: я його подужав, щоб мої вороги не раділи, коли я захитаюсь. Я ж бо надіявся на Твою ласку. Нехай радіє моє серце Твоїм спасінням. Заспіваю Господові, добро бо мені вдіяв. Книга Приповідок, розділ 21. В руках у Господа цареве серце, мов води розтоки. Він його куди хоче повертає. Всі путі прості у власних очах людини, Господь же серця важить. Чинити справедливість і суд ліпше в очах Господніх, аніж жертва. Гордий погляд і бундючне серце – це ґрунт для гріха безбожних. Задуми трудящого змагають до користі, а кожен поквапний зазнає нестатків. Надбання скарбів язиком брехливим – марна пустота, що веде до смерті. Насильство злих самих же їх погубить, бо вони зрікаються правдиво чинити. Крива дорога ледачого, а чистого вчинки прямі.
Ліпше сидіти на краю покрівлі, ніж з жінкою сварливою у спільній хаті. Душа злого бажає зла, в очах його і приятель не знаходить ласки. Коли картають глузуна, недоросток стає розумним. Як мудрого навчають, він приймає науку. Праведний назирає дім лихого, а злих кидає в нещастя. Хто затуляє вухо на крик бідака, той сам кричатиме, та слухати ніхто не буде. Дарунок, даний тайкома, гнів спиняє, а в пазусі гостинець визиває лють запеклу. Чинити правосуддя праведному радість, а лиходіям – жах. Людина, що збивається з розумної дороги, в громаді тіней буде спочивати. Хто любить радість, той буде злиденним. Хто любить вино та олію, той не розбагатіє. Злий послужить на викуп справедливого, а зрадливий – на викуп праведних. Ліпше сидіти в землі пустинній, ніж із жінкою сварливою та злісною. В хаті мудрого дорогоцінні скарби і олія, але дурний їх прогайнує. Хто йде за справедливістю і милосердям, знайде життя і повагу. Мудрий вдирається в місто хоробрих і валить твердиню, на яку вони покладалися. Хто стереже уста і язик свій, той стереже від лиха свою душу. Нахаба, чванько – таке ім'я насмішника, що поводиться з надмірною пихою. Бажання ледаря для нього вбивче, бо його руки уникають роботи. Грішник щодня чогось бажає, жадібно, а праведний дає, не жалує нічого.
Жертва злих – гидота, а надто як вони її зі злим наміром приносять. Брехливий свідок загине, а людина, що вміє слухати, завжди матиме слово. Зла людина прибирає самовпевнений вигляд, а праведний вважає на свої вчинки. Супроти Господа немає ні мудрості, ні розуму, ні ради. Коня готують на день бою, але від Господа перемога. Книга Числа, розділ 11. І почали люди гірко нарікати, і дійшло те нарікання до вух Господніх. І почув Господь, та й запалав гнів його, і зайнявсь між ними вогонь Господній, і пожер кінець табору. Заголосили люди тоді до Мойсея, і Мойсей заблагав до Господа, тож вогонь і погас. І названо те місце Тавера, бо палав між ними вогонь Господній. І забаглося мішаній юрбі, що була між ними, їсти, так що і сини Ізраїля й собі стали плакати. Хто, мовляв, дасть нам м'яса їсти? Пригадуємо собі рибу, що задарма їли в Єгипті, огірки, диню, пір, цибулю, часник. А тепер душа наша прагне, а нема нічогісінько, сама лише манна перед нашими очима. Манна ж була наче коріяндрове насіння, а колір її, як колір буелія. Народ розсипався і збирав її, і молов на жорнах або товк у ступах, то й варили її в горщиках і пекли пляцки. А на смак була вона, мов тістечко на олії. І коли вночі спадала роса на табір, то спадала на нього і манна. Вчув Мойсей, що народ плаче по сім'ях, кожен коло входу до свого шатра, і гнів Господній запалав вельми, то й стало йому прикро. І сказав Мойсей до Господа: Чому вчинив ти таке зі своїм слугою? Чому не знайшов я ласки в очах у тебе, що он тягар усього цього народу звалив ти на мене? Чи то ж я зачав увесь той народ? Чи то ж я породив його, що ти мені кажеш, носи його, мовляв, на лоні в себе, як то нянька носить немовлятко, носи аж до землі, про яку ти клявся їхнім батькам. Звідкіль узяти мені м'яса, щоб нагодувати весь народ цей? Ось вони з плачем насіли на мене, кажучи: дай нам м'яса їсти. Не під силу мені одному нести весь люд оцей, занадто тяжкий він для мене. Якщо й далі так обходитимешся зо мною, то ліпше, молю, вбий мене, коли я знайшов ласку в очах твоїх, щоб я не бачив горя мого. І промовив Господь до Мойсея: Збери лишень мені 70 чоловіків із старшин в Ізраїлі, про яких знаєш, що вони люди розсудливі та вміють правити народом, і приведи їх до намету зборів. Нехай стануть там з тобою. Я зійду і говоритиму там із тобою, і візьму від духу, що на тобі, та й покладу на них, то вони й нестимуть з тобою тягар народу, щоб не одному тобі нести його. А людям скажи: освятіться на завтра і їстимете м'ясо, за те, що ви плакали вголос перед Господом, примовлявши: о, коли б то ми вже мали м'ясо, в Єгипті було нам так добре. Дасть вам Господь м'яса, і їстимете. Не один день їстимете, і не 2 дні, і не 5 день, і не 10 день, і не 20 день, а цілий місяць, аж поки не знудиться і не опротивіє вам. Ви бо погордували Господом, який серед вас, і плакали перед ним, нарікаючи, чого це, мовляв, вийшли ми з Єгипту. І сказав тоді Мойсей: народу, що між ним я обертаюся, 600 тисяч піхоти, а ти кажеш, дам вам м'яса, щоб їли цілий місяць. Хіба вистачило б для них, якби повбивати дрібну і велику скотину? Хіба вистачило б для них, якби виловити всю рибу в морі? Господь мовив до Мойсея: А хіба рука Господня вкоротилась? Ось побачиш, чи справдиться слово моє, чи ні.
Вийшов Мойсей і передав народові слова Господні. Потім зібрав 70 чоловіків із старшин народу і поставив їх навкруги намету. І зійшов Господь у хмарі та й говорив з ними. І, взявши з духу, що був на ньому, поклав на 70 старших. І як тільки спускався на них дух, то вони пророкували, а поза тим не пророкували. Двоє чоловіків залишилися були в таборі, один на ім'я Елдад, а другий Медад. І спустився на них дух, бо були вони записані, але не вийшли були до намету. Отож стали вони пророкувати в таборі. Прибіг якийсь хлопчина та й оповів Мойсеєві, кажучи: «Елдад та Медад пророкують у таборі». А Ісус Навин, що услуговував Мойсеєві змалку, урвав йому мову, кажучи: «Мій пане Мойсею, заборони їм». Мойсей йому і каже: «Чого то ти заздриш замість мене? Ох, коли б то весь люд Господній та й зробився пророком, коли б то Господь зіслав свій дух на них». І повернувся Мойсей до табору, сам він і старші Ізраїля. І повіяло вітром від Господа, і нанесло перепелиць від моря, та й накидало їх у табір, десь на день ходи в один бік і десь на день ходи в другий, навкруги табору, а поверх землі близько на 2 лікті. Кинулись люди збирати перепелиць. Увесь той день і всю ніч, ще й увесь другий день. Навіть хто найменше не збирав, мав 10 хомерів, тож і розстелили їх навколо табору. М'ясо було ще в них на зубах, ще його й не з'їли, а гнів Господній уже запалав на людей, і вдарив Господь їх тяжким мором. Тим і названо те місце Ківрот-Га-Тава. Там бо поховано людей, що були ласі. З Ківрот-Гатави рушив народ до Хацероту, і в Хацероті зупинився.